Тече річка з питної водички. Напередодні вихідних до диспетчерської служби слов міського доканалу зателефонувала мешканка вулиці Кацюбинського. Вона повідомила, що підвал в її приватному будинку швидко наповнюється питною водою. Бригада водоканальників відразу перекрила водопостачання до будинку, але вода все одно заповнювала підвал. Щоб знайти причину, довелося звертатися за допомогою до інших служб. Смеу оказала нам допомогу, виділили прибор, який оприділи утечку води. Вот. Определились с обйомом работ, сейчас будем раскапываться, разрезать грунт мерзлый і З'ясувалося, що хтось з сусідів нелегально приєднався до вуличної мережі. Саме ця труба і стала причиною аварії. За словами директора міського такі випадки не поодинокі. Вот. Зачастую люди не платять по приборам чотир. Не платять то, що у них фактично поступило, а платять те, що вони можуть оплатити. І в нас сьогодні скриті в скритому Наразі водоканал має збитки через несумлінних платників, тому миритися з подібним станом речей тут не збираються. І я не можу миритися з, той, з тим кількістю води, которая втрачається. По нашим подсчетам, которые ми зробили, вони не далекі от істини. Ми теряємо порядка 18-20% води в многоэтажній секторі. А это в день порядка мільйона, мільйона 200 тисяч гривень в місяць. Щодо приватного сектору міста, то як тільки дозволять погодні умови, тут почнеться полювання на нелегалів. У нас вже є дві сформовані бригади укомплектовані технікою, оборудованням відповідним. І там, де будуть знаходитися так звані ліві врізки, тобто сліпі врізки, скриті, значить, ну просто для простоти, що то скажу, якщо труба три четверті і ми не установили, коли ця врізка була. Произведена, то есть, мы можем взять только за последний месяц, то есть э, 2 метра. Секунду, цечення це води середнє умножене на количество годин, умножим на каліство суток. І це виходить в деньгах, где-то в пределах 15 тисяч гривень. Тих, хто не в змозі сплатити штраф, будуть просто відрізати від водопостачання. В січні 2011 року в Україні ухвалений закон, відповідно до якого за несанкціоноване підключення до комунальних мереж передбачена навіть кримінальна відповідальність. Там за вмішательство в сети, в том числе горводоканала, независимо от того, они хоспитальные сети или сети водоснабжения, вот там солидные сроки.